Якщо ви отримаєте польське громадянство як громадянин України, чи будете ви обороняти польську територію в разі того, якщо сюди прийде непрошений гість?
Z mobilizacji są wyłączeni obywatele z podwójnym obywatelstwem. Czyli nie będzie to dotyczyło Ukraińców, nie będzie to dotyczyło Izraelitów.
No i to jest właśnie kwintesencja tego szatańskiego planu, czyli polskich mężczyzn wysłać daleko od kobiet, od rodzin, gdzieś tam na front, a tutaj zostawić miliony, bo to są takie liczby, miliony ludzi i co? I urządzić nie tylko już na Kresach, powtórkę z rozrywki może, a może w całej Polsce. Zrobić czystkę, a potem sprowadzić się tutaj i przejąć to wszystko.
Z mobilizacji
У мене запитання до вас, друзі. Чи чули ви таке, що ізраїльтяни, євреї, вони всі заповнять територію України? Ну, війна в Україні, вона, знову ж таки, створена для того, щоб євреї могли собі знайти нове місце для проживання. Скільки вже часу пройшло від того моменту, як ці заяви появилися в інтернеті? Мені здається, дуже багато. Ось ви, друзі, переконані в тому, що євреї, вони прийдуть на територію України або ж прийдуть на територію Польщі. Ну, ми знаємо, що вони часто відвідують і територію України, і територію Польщі, коли приходять їхні свята. Але хочу сьогодні вам наглядно зачитати те, що я для вас приготував. А саме, чи можуть, знову ж таки, громадяни України брати участь у обороноздатності території Польщі? Тому що для багатьох громадян, так як і для мене, тих, хто хоче отримати польське громадянство в майбутньому, потрібно знати, що ж буде відбуватися, коли ми його отримаємо. Уявіть собі два паспорти, польський і український, і ви живете в Польщі. Що буде означати для вас польське громадянство з точки зору обов'язків, знову ж таки, під час війни в Польщі? Якщо ви є громадянином Польщі, ви підлягаєте обов'язкам польського громадянства, незалежно від того, що маєте також українське громадянство. Відповідно до устави о обороні отчизни статті 3 абзацу 1 обов'язковому захисту вітчизни підлягають громадяни Республіки Польщі, а здатні за віком і станом здоров'я виконати цей обов'язок. Додатково, новини й аналітика зазначають, що у разі війни мобілізація може охопити будь-якого польського громадянина віком від 18 до 60 років, незалежно від місця проживання та резидентства. Що це означає на практиці? Якщо у вас польський паспорт, незалежно від другого громадянства, і ви знаходитеся на території Польщі або навіть за кордоном, ви юридично визнаєтеся перед владою Польщі як громадянин Польщі, а не України. І у зв'язку з цим на вас поширюються права та обов'язки польського громадянина. Це підтверджується тим, що подвійне громадянство саме по собі не звільняє від обов'язку громадянина, так, обороноздатності Польщі. Однак законодавство передбачає виключення, наприклад, особи з певними медичними протипоказаннями, так як і в Україні.
Отже, якщо виникне ситуація війни в Польщі або оголошення мобілізації в Польщі, громадяни Польщі віком від 18 до 60 років, включно ті, хто перебуває за кордоном або має подвійне громадянство, можуть бути покликані на службу. Висновок, який маємо, що українці не звільняються автоматично від польського законодавства, від польських обов'язків захисту держави. І подвійне громадянство не означає подвійного захисту. Перед владою Польщі ви вважаєтеся польським громадянином з відповідними обов'язками. Тому якщо ви задумаєтеся подаватися на польське громадянство, то я скажу, що однозначно так. Тому що війни в Польщі я більш ніж переконаний, що не буде. Можливо, я помиляюся, тому що я не є військовим генералом. Але хочу зазначити, те, що я вам дав послухати на початку, це тільки все проросійські наративи, які сіють інтернетом для того, щоб нас, українців, із поляками посварити. Сподіваюся, що вам ця інформація допоможе. Ну і не бійтеся поганої погоди, тому що вона вам не зашкодить. Просто як ви сприймаєте світ, так ви і будете транслювати свою енергію до Всесвіту. Що цим я хотів сказати? Я хотів сказати, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і далі буде тільки цікавіше. Це коротка інформація, якою ви повинні поділитися. І я стараюсь для вас викладати максимум корисної інформації, яка буде тільки корисною. А легалізуватися, до речі, друзі, в Кракові та Вроцлаві вам допоможуть команди, які ви знайдете в описі під цим відео. Вроцлав і Краків. Тільки ці два воєводства. Тобто Малопольське, Дольношльонське. І, звісно ж, 25 жовтня ми прямуємо до Гданська на Gremi Борщ Fest, на який я вас хочу також запросити. Я там буду, це буде закрите приміщення, Elektrykow, знаєте, це місце. Той, хто з Гданська, напевно, знає. Тому ми організуємо там фестиваль, щоб погана погода не зіпсувала вдруге нам настрій. І сподіваюся, ви також будете. Деталі ви знайдете вже в описі під цим відео. Ну і на сьогодні все. Побачимося в наступному випуску.